За офіційними даними, зараз у Сполучених Штатах налічується майже чотирнадцять мільйонів безробітних. Проблема створення нових робочих місць стала настільки гострою, що Барак Обама скликає наступного тижня спеціальне засідання обох палат Конгресу, щоб обговорити шляхи вирішення цієї проблеми. Президентська адміністрація вважає, що сьогодні проблема безробіття вже переросла у категорію надзвичайної і потребує негайних дій, розповідає Наталія Леонова.
Чи утримується у президентському кріслі Барак Обама у дві тисячі дванадцятому році, залежатиме від того, що відбуватиметься на ринку праці, переконані експерти.
Good morning, everybody. That's our urgent
І Обама це добре розуміє.
Our economy has to grow faster.
Економіка повинна зростати швидше. Ми повинні створити більше робочих місць.
We have to create more jobs. We have to do it fast.
Тим часом тисячі безробітних, які вишукуються у довжелезні черги на ярмарках праці по всій країні, наглядно демонструють, що ринок праці залишається у сумному стані.
Все дуже погано.
Насправді дуже погано.
It's time to stop political gamesmanship that can actually cost us hundreds of thousands.
Наступного четверга президент має оголосити свій план подолання безробіття на спільному засіданні Конгресу, яке, як правило, скликається у надзвичайних випадках, коли йдеться про національну безпеку чи військові конфлікти. Під час запеклих дебатів між демократами та республіканцями щодо національного бюджету цього літа президент неодноразово наголошував, що настав час для політиків об'єднатися та повернути американцям роботу. Він закликає республіканців утриматись від створення перешкод.
We've got to break the gridlock in Washington, preventing us from taking the action we need to get this country moving.
Ми просто повинні розв'язати цей мертвий вузол у Вашингтоні, який не дає нам можливості ефективно діяти.
Обама має намір оприлюднити розроблений його адміністрацією план, який складається з трьох ключових позицій: скорочення податків, у тому числі податкові кредити для компаній, які наймають нових працівників; інвестиції у розвиток інфраструктури, що полягатиме у створенні спеціального державного банку для цих потреб та виділенні коштів на такі проекти, як громадський транспорт, школи та розвиток екологічно чистої енергії. І останній ключовий момент – це цільові програми сприяння тим, хто не має роботи довгий час, а це понад шість мільйонів американців, які є безробітними понад шість місяців. Жаклін Вілсон у штаті Джорджія скористалась однією з таких програм, які Білий дім хоче запровадити по всій країні.
It's a win-win scenario.
Я вирішила попрацювати певний час безоплатно, щоб компанія могла побачити, чи я до них підходжу, який я гарний працівник.
I decided that if I could go somewhere and volunteer for a while to see if it's a fit for me, and they can see if it's a fit for them, then there's nothing to lose.
Мені нема чого втрачати.
Зараз мільйони безробітних американців відчайдушно намагаються знайти роботу.
Я просто хочу роботу.
Рівень безробіття серед чорношкірих американців основної електоральної бази Обами вдвічі вищий, ніж серед білого населення. Багато з них не працюють вже роками. Офіційно без роботи у США опинилися тринадцять мільйонів та дев'ятсот тисяч американців. Втім, кажуть фахівці, ця цифра майже вдвічі більша. Серед них ті, хто мають неповний робочий день, яких статисти вже просто не рахують. І якщо Обамі не вдасться виправити ситуацію вже найближчим часом, кажуть деякі фахівці, наступного року він сам може втратити свою роботу у Білому домі.
Americans who drive on our nation's roads and bridges every single day.
Наталія Леонова, Голос Америки.